Всім привіт, друзі! Я прочитала ось цю книжку, і це було жахливо, мені шкода витрачених коштів, витраченого часу. І сьогодні я поділюся своїм коротким відгуком про цей роман. Це нова книга Дмитра Скочка. Мені цей автор дуже сильно сподобався, коли я читала його книгу «Сміття. Харківський детектив». Це сучасний український молодий автор, який віднедавна друкується у Віхолі. І ось та книга, вона була чудова, вона дійсно мене дуже вразила. Попри якісь невеликі недоліки, там і цікавий сюжет, і цікавий світ, бо це постапокаліпсис в Харкові в 2040-му, здається. І там форма сама тексту, вона і твору така незвична. І тому я покладала багато надій на те, що мені ця книжка теж дуже сподобається. Я її чекала, хоча я рідко чекаю якісь книжки, так що прям відслідковувати, коли вона вийде у продаж. І це, мабуть, була моя помилка. Сюжет розгортається навколо кількох молодиків і молодиці. Там є 25-річний Рома, який написав свою першу книжку. Ну, як написав? Він її списав, грубо кажучи, з «Володара перснів» Толкіна. І дуже засмутився, коли видавництво йому відмовили. Але в нього є друг Барік, який такий, типу, шахрай-маркетолог, який тємщик, він там все продасть, все десь викрутиться, всіх надурить і заробить. І він пропонує видати цю книжку самостійно, але оскільки текст абсолютно поганий, а грошей у хлопців цих немає, вони вирішують розкрутити маркетингову історію навколо автора, зробити його смертельно хворим і на цьому підґрунті, якби через жалощі та якісь співчуття з людей видурювати гроші, коротше, продавати ці книжки. І їдуть вони в тур Україною, і, звісно, там безліч якихось все йде шкереберть, все погано і так далі. Ну, давайте я вам прочитаю ще анотацію, щоб ви були в курсі. Це буде книжка про пригоди молодого письменника, його друга, невизнаного генія маркетингу, і подругу їхню Повію Незайманку. До речі, Повія Незайманка з'являється десь ближче до середини тексту. Повія, яка продає свою цнотливість. Цноту. Рома – автор-початківець, чий рукопис приречений на успіх. Утім, жодне видавництво не зуміло розгледіти потенціал тексту, що на 70% складається із цитат Толкіна. Тож Рома і його друг Барік вирішують видати книжку самотужки. Так народжується легенда про смертельно хворого автора і його дебютний і останній роман. Друзі з головою пірнають у всі тонкощі самвидаву, шукають, де дешевше надрукуватися, розкручують соцмережі, організовують тур, розсилають передзамовлення і брешуть, брешуть, брешуть. А Рома на додачу ще й закохується у власну читачку, куди заведе друзів брехня і чим доведеться заплатити за цю божевільну авантюру.
Що ж, чому мені не сподобалося? Тому що це дуже крінжово. Чесно, я на початку читала, я читаю, читаю, а мені крінжово і крінжово. Ну, тут просто такі якісь сюжетні повороти, така мотивація, такі якісь рішення персонажів і події, якісь, в які вони потрапляють. Ну, воно таке якесь маразматичне, чи що, я не знаю, що я була глибоко переконана десь до середини книги, що тут має бути якийсь plot twist, що зараз буде якийсь хук, буде що там ще, і виявиться, що це все зовсім не так, але, на жаль, це така вона є, ця книжка. Єдине, що б її врятувало, це, можливо, це така дуже жирна якась іронія на видавничі процеси, на написання власної книги, але, на жаль, я трошечки з іншої індустрії, і якби я побіжно знаю, звісно, всі ці нюанси, але не настільки глибоко, щоб там вловити, можливо, якісь, не знаю, посилання на когось, там якісь пасхалки, великодки, як це <laughs> правильно зветься. Тому, на жаль, я залишилася тим читачем, для кого це було просто крінжово. Чому це було крінжово? Ну, почнемо з зав'язки, так? Звісно, це така абсолютно анекдотична якась зав'язка про те, що от чувак там написав плагіатську книгу, яка, звісно, нікому не цікава, але тут вони починають щось там робити з нею. Це 2016 рік, можливо, дійсно тоді ще люди були не настільки обізнані в інтернет-шахрайстві, і тому там вся ця історія про його хворобу, вона дійсно працювала, але сюжет дійсно дивний. По-перше, тут дуже багато якихось умовностей, які навряд чи би там трапилися в реальному житті, і от знаєте, все так добре складається, і ти захоплюєшся талантом, звісно, цього молодого маркетолога, але ну якесь воно, ну я не знаю навіть, як пояснити. Ну от, уявіть собі там, довідку вони хочуть підробити, і вони там коньяком набухуються в лікарні, вночі прокрадаються, потім от їдуть на цій кареті швидкої допомоги, бо їх підвозить бухий кент, і раптом вони бачать там ДТП, зупиняються, і їм доводиться, це, до речі, все спойлери вже, вибачте мене, їм доводиться прикидатися лікарями, і вони підбігають, там у людини поламані руки-ноги, бо вона в аварію потрапила, і вони щось там починають, не знаю, що з цим робити, то вони руку розрізають, то вони ще щось там. Оця от сюжетна лінія про повію, це взагалі, ну і там стільки якоїсь, не знаю, навіть ну не чорнухи, ну а просто чогось такого, ти думаєш, а... Персонажі мені теж не імпонують абсолютно. Це така собі кримінальна трагікомедія і трошки роад-муві, бо вони ж там ще переміщуються. Але зазвичай, коли головні персонажі якогось фільму чи книги, це такі якісь, не знаю, пройдисвіти і Гультяї і не дуже освічені та якісь там інтелігентні люди, ти їм коли співчуваєш, коли тобі цікаво за цим слідкувати, коли в них є якась харизма, в них є якась там сильна мотивація, або в них є якісь там чіткі позитивні риси, які нехай там приховуються за якоюсь оболонкою. То тут в нас є головний герой, який настільки тупий, що він сам вірить щиро в те, що його книга варта уваги, хоча там багато разів зазначається, що це просто копіпаст з Толкіна. Є інший головний герой, який, до речі, мені з них усіх найбільше подобається, який просто постійно всіх дурить, як то кажуть, найобує <laughs> і робить усе, щоб звідусіль, коротше, все йому вийшло. І він, ну, в нього хоча б є якась зрозуміла мотивація, він хоче розкрутити цю книжку заради грошей, окей. Але те, як він це робить, ну, теж дуже так дивно. Повія незайманка – це взагалі габелі. Чувіха, це спойлер, якщо що вже пішло. Чувіха продає свою цноту, і вона цього головного героя Рому теж на це розводить. В неї там є спеціальна таблеточка, яку вона там заховує в собі. І потім, коли вони їдуть в цей тур... Ладно, давайте про все по порядку. Я дуже засуджую, і мені неприємно, і я вважаю, що це крінж, коли, ну, будь-які, неважливо, чи це вигадані історії, чи це реальні історії, коли люди, коротше, прикидаються, що вони чимось хворіють. Особливо, коли це якісь такі серйозні хвороби, як рак. Я розумію, що це трошечки цікаво, якось, можливо, сюжетно закрутити, бо тут концепція така, що, мовляв, от вони роблять все піар-кампанію таку, що цей молодий автор хворий на рак, і тому там вони таким чином можуть заробляти гроші, і це такий, знаєте, якийсь там от конфлікт моралі, там і ще там чогось, і вони самі подекуди починають якісь моменти забувати, що це все вигадка там і так далі. Але ну мені не смішно, мені не прикольно. Для мене це не чорна комедія, я взагалі негативно ставлюсь до таких якихось загравань, і тому мені читати було не просто там крінжово чи абсурдно, а просто фізично неприємно. Ну от я не люблю таке. І нехай тут досить гарна розв'язка. Ну як, на рівень цієї книжки. Я, до речі, їй ставлю 4 з 10 десь. Значить, зараз спойлерний переказ. Вони домовляються видати книжку, видають її, там все неправильно надруковано, потім вони махінаціями все-таки друкують правильно, паралельно розвивають свою сторінку в соцмережах, там, де автор хворий на рак, вони для цього крадуть довідку, підробляють її і Якби, щоб це було правдиво, потім вони їдуть в тур, але ну, там ще паралельно 100-500 якихось махінацій і проблем, але на початку цього туру доля зводить їх з Діаною, яка є тією повією, яка зараз підробляє продажем цноти. Нас очікує далі ще одна лінія, тому що Барік, той, що маркетолог, він крім просування книжки вирішує ще стати її сутенером. Звісно, це все супроводжується низкою дуже дивних якихось сексуальних сцен. От знаєте, ну, мені не крінжово читати про секс українською, але коли там оці, знаєте, розсунути улоговину і засунути прутня, і ще там щось, ну це трохи якось так. І там ще вони всі б'ються, видирають одне одному очі, ще щось. І, коротше, вони їдуть по цим містам, в кожному місті в них є якась пригода, десь вони заробляють кучу бабла, десь вони бухають просто. І потім в кінці, звісно, їх доля обламує, тому що є якась жінка, яка прийшла на фінальну презентацію, каже, ви челіки набрехали, тра-та-та, і потім в кінці, ну, і там ще є паралельна <laughs> лінія, де цю повію хоче вбити один дуже якийсь багатий чувак, якого вона там надурила, а він її ж, це ж у Львові там в лісі, прив'язує до дерева, хоче їй відрізати ручки-ножки. Це для мене теж, до речі, максимальний red flag, коли якісь письменники там чи в кінематографі використовуються ампутації як спосіб, ну, як горор-інструмент, скажімо так, як щоб залякати читача, бо мене це дійсно дуже лякає, це теж дуже неприємно. Ну, коротше, це читати. Ну і потім, якби вони, <laughs> вибачте за спойлери, ну що я зроблю? Потім, коротше, поки вони її рятують, Барік на машині переїжджає цих трьох кримінальних якихось чуваків в м'ясо, в фарш просто. І потім вони тікають в Київ і в Харків, і врешті-решт повія там 10 разів не може визначити, чого вона хоче, але врешті-решт вона там обирає сторону добра, скажімо так. В головного героя Роми виявляється, що він справді хворий на рак. Ну, і це, до речі, це логічно, очікувана банальна кінцівка, але добре, що вона така є, це якось хоча б плюс-мінус, ну, нормально хай буде. А Баріка садять на 15 років в тюрягу, бо він там повбивав всіх і ще шахрайством займався, і сутенерством, і всім на світі, і він з честю приймає це все і вибілює своїх напарників усіх, і там у нас розкривається його, якби, образ, його персонаж не так просто, як якийсь торгаш, який хоче всіх надурити, тільки отримати гроші, а що для нього справді цінні людські почуття, дружба, і він готовий собою пожертвувати і тра-та-та, аби їх врятувати, а їм все одно і так в габелі. От, і закінчується книжка тим, що цей Баррі каже, а я в тюрмі напишу книжку, і буде вона починатись так, і там далі йде уривок, який є початком цієї книжки. От. Я не можу співпереживати персонажам і цікавитися їхнім життям, коли вони тільки те й роблять, що бухають, не усвідомлюють якось, ну коротше, ну от якісь вони прям неприємні маргінали, знаєте, про маргіналів читати навіщо, якщо можна вийти на вулицю, їх побачити і все. Єдиним плюсом цієї книги було те, що вона досить добре написана. Ну, от реально, вона читабельна, не скажу, що тут якийсь прям віртуозний стиль чи дуже якась майстерне використання української мови чи ще щось таке. Але це можна читати, це, в принципі, от нормально, то там ніде не саме по текстовій частині майже нема нарікань. Трошки дивно, що вони в якихось главах прям матюкаються, що капець, через кожне слово, а потім вони півкнижки особливо не матюкаються. Ну, якщо вже люди матюкаються, то вони матюкаються постійно, регулярно. А якщо вони не матюкаються, то вони, мабуть, і в тих би епізодах не матюкались. Логічно, мабуть. Комедійна складова цієї книги, ну я не знаю, наскільки вона там позиціонувалася як комедія, але мені було не смішно, тому що тут теж більшість жартів, якихось і курйозних ситуацій, вони базуються або на якихось ситуаціях і жартах нижче пояса, ну, як такі, ну вони навіть не пошлі, вони просто якісь дитинячі, я не знаю. Або на якихось бійках, там, п'янках, або, що ще гірше, на якомусь квірбейтінгу, я не знаю, звинуваченні когось, якихось персонажів в гомогействі і ще чогось, при тому, що наскільки в цього ж автора в книзі «Сміття» була дуже сильна там така епізодична вставка про, ну, на ЛГБТ-тематику, скажімо так, як це правильно сказати, то тут воно якесь таке недолуге, що це жах. Тому було не смішно, а було сумно. Було сумно, залишився неприємний післясмак. Мені шкода витрачених коштів, хоча я дуже люблю багато книжок, які видає Віхола, і в мене було дуже приємне враження про цього автора. Знаєте, таке враження, ніби ця книжка, це було десь щось там написано, і всі такі, а, та, ладно, ну, буде хтось читати, то добре, а не буде, то не добре. Але не репутаційно, ну, не знаю, чи це було правильне рішення. Що ж, подивимося трошки закладочки. Що тут було? Центнот, ну це якийсь термін. Угу, чувак, мені прикро, але в тебе рак. Ну, типу, ти хворий на рак. Доганяєш?
Не дуже зрозуміла мотивація, бекграунд персонажів. Там в якихось моментах трошки нам замалювали їхнє там життя до моменту початку цих подій, але теж, ну, якось воно ніби й щось пояснило, ніби й не дуже. Про головного героя взагалі нащо пояснювати, чому він такий тупорилий. Ще тут є якісь кілька ляпів, ну для мене це ляпи, але можливо я щось не доганяю просто теж. Це про те, як цей Барік замовляв, ставив, коротше, на таргет рекламу свого рекламного кабінету з роботи, але на сторінку, яку вони ведуть самостійно. Не пам'ятаю, щоб там був такий функціонал, але може я помиляюся. Ну і такі от жарти на кшталт, а коректура? Ну ти ж в Word переглянув, червоним нічого не підкреслено. Або друкарня, яка називається PrintLog, де їх там надурили. Бажаєте понюхати нашу класичну колекцію нечистоти із суден або вподобану багатьма студентами рідини інтоксикації? Якщо ви любитель настоянок з глоду, то вам буде до вподоби наш аромат спиртомісний туман ліків. Мандарини влітку, та вони ж чокнуті. Ну, отакі от рецепти. Менше дрочити, щоб руки не боліли там. Ось що мені сподобалося. Метафора Рома розм'якав, наче сухарик у чаї. Нахуя ж ти по-живому? Ну, це момент, де було багато матюків. Тут один раз, коли вони перевіряли якість друку, вся ця сцена була описана як якийсь, знаєте, епізод з життя наркокартелю, бо там було «він кивнув, перевір товар», ще там щось. Ну, це смішно, це прикольно. Ніколи не треба думати, що гірше не стане, бо буде гірше. Жарти знову, ніби вони геї. Купа комедійних ситуацій або сюжетних поворотів, які рухають сюжет. Господи, що я говорю? Або купа поворотів, які стаються через те, що хтось із персонажів тупанув, то вони забули відправити, то вони забули достати, то вони неправильно щось сказали, і ти постійно просто читаєш, що це історія тупий і ще тупіше, я не знаю. І, ну, мене це взагалі не прикалує, от абсолютно. До того ж, ці всі якісь бухаріки, обманщики, які говорять, що вони хворі, ну, це крінж максимальний. Далі мене ну, глибоко ранило в голову, що я вночі бачила кошмари, сцена там, де оце от без жодних попередніх пестощів його пульсував у повній готовності. Він пальцем знайшов її лоно і спробував там похазяйнувати. Хлопець бачив улоговину.
Він взяв член у руку і провів по канавці, ловлячи заглиблення. Раптово із дівочої принади щось випало. Ну, коротше, це жесть. Небагато, але це чесна праця. Ще там була сцена, де ця повія прийшла до хлопця, якому нібито її зняла мама для нього. І ця мама дає їй вказівки, як поводитися з чоловічими статевими органами. Потім вона заходить до цього хлопця, виявляється, що він гей, який не хоче мамі зізнаватися, що йому не подобаються дівчата, щоб вона його не лікувала. Ох, вона ніяково опустилась навколо... Це вже інакша сцена. Вона ніяково опустилася навколішки, поцілувала хлопчачу цюцюрку і, взявши його в рота, почала обсмоктувати, наче льодяник. Я, мабуть, треба було на початку сказати, що це <laughs> відео буде 18+, але хто ж знав, хто ж знав. Я теж, коли починала читати цю книжку, я не знала, що тут таке буде. Можливо, якби знала, то не починала б її читати. То вони втикнули палку велосипедистам, які впали, шию собі чуть ли не зламали. То он там ще там якась крінжатіна. Словом, читається легко, але навіщо я це прочитала, не зрозуміло. Абсолютно якась тупа, мені не смішна. Навіть якщо уявити, що це була б якась низькосортна телевізійна комедія, навіть в такому форматі я це не можу уявити. Здавалося б, така цікава тема, видавничий процес, оці всі там якісь тури, ще щось. Але що персонажі, що їхні вчинки, що мотивація, що рішення, що те, що вони роблять, ну, маргінали тупі, крінжові, і життя їхнє крінжове, книжка крінжова. Давайте я отак от зроблю.